Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Президент Зеленський нібито почув зауваження і Верховної Ради, і, мабуть, суспільство почули, і він подав свій законопроект, який має виправити всю ту ситуацію щодо ліквідації незалежності НАБУ та САП. На вашу думку, чи це саме той законопроект, який може сьогодні ситуацію стабілізувати в Україні і, зокрема, так само змінити думки західних партнерів, які сьогодні ще занепокоєні?
Те, що ми сьогодні аналізували в студії 24-го разом із колегами, і те, що ми також аналізували текст сам документу, і я сьогодні вранці переглядав детально, слухав коментарі своїх колег на інших каналах і так далі, співставляли з правниками, то це фактично, друзі, зараз відкат до тієї ситуації, яка була. За великим рахунком, після голосування цього законопроекту, який планується нібито на 31 липня голосування, то ми отримаємо ситуацію, як була до 22 липня. Ну, тепер постає риторичне запитання, для чого це все було, да? Чому так все відбулося? Тут справді дійсно доволі серйозна історія для України, ми отримали чимало негативу, але те, що президент дуже швидко змінив своє рішення і вирішив повернутися до першочергового формату, який, власне, і був у роботі НАБУ та САП, це добре. Добре, тому що він почув вулицю, він почув невдоволення суспільної і громадськості, і це вказує на те, що він чує принаймні ту критику, яка лунає на адресу влади на сьогоднішній день. Звісно, не всю, нам би хотілося б інших рішень, але це також показово. Цікавим є також той момент, що два законопроекти, які зараз зареєстровані в Верховній Раді, президентський та законопроект народних депутатів 48, які внесли, вони також ідентичні. Тобто це вказує на те, що фактично ця законодавча ініціатива, якщо вона буде проголосована, вона і поверне ситуацію назад, і зрозуміло, що дещо охолодить гарячий діалог, який йде закулісно і публічно із нашими західними партнерами та українською владою. Це також дуже важливо. Але, ви знаєте, в цій всій історії я вбачаю ще один позитивний момент. Було багато нарікань на ефективність роботи антикорупційних органів.
Угу.
Тепер, коли учасники акції в один голос, я бачу, що це, знаєте, так, дуже дружньо вони це поширюють, говорять, ми не виходимо за НАБУ та САП, хоча було чимало плакатів із тим, що поверніть НАБУ, не чіпайте НАБУ і так далі. Але мовлять про те, що ми за те, щоб не було в Україні концентрації влади, авторитаризму, узурпації влади і так далі. Тобто саме за це виходили учасники акцій, багато про це пишеться в соцмережах, хоча думки дуже різняться, але це зараз оця історія все стане приводом для того, щоб провести справді аудит НАБУ та САП і задати справедливі запитання. Окрім того, що ви є конкуруючою правоохоронною системою в Україні, яка потрібна для того, щоб не було концентрації влади, я на цьому наголошую, наскільки ефективною була ваша робота? Мається на увазі в питаннях розслідування справ, передачі їх до судів, робота Вищого антикорупційного суду і так далі. Тобто питання будуть, але от відповіді, чесно кажучи, я не очікую, тому що мова зараз, на жаль, не йде про реформу правоохоронної системи та судової, тому що і НАБУ, і Вищий антикорупційний суд діють за тими кримінально-процесуальними нормами, які в нас прописані у відповідному кодексі. А це кримінально-процесуальний кодекс, який у нас діє ще з часів Януковича, який розробляв ще Портнов, якого вже немає. Тому дуже хотілося, щоб на цьому системному рівні велася дискусія. Поки що я передумов таких, якихось маяків цього я не бачу. І окрім того, треба говорити про те, як змінювати всю правоохоронну систему і як змінювати судову, як формувати корпус суддів. З цим також дуже багато проблем. Ну, відтак, ви знаєте, ця вся історія – це просто повернення до того, що було, декоративна прикраса, що, мовляв, тепер немає скандалів в Україні, ну, принаймні їх намагалися притушити. І рухаємося далі. Але от питання, правила змінюємо чи не змінюємо, чи залишаємо такими самими. Оцей законопроект, який внесений президентом і народними депутатами, він не дає відповіді на ці запитання. Він просто вирішує ситуативну проблему. Все.
Ну і тут зараз виникає запитання, чи знайдуться голоси за цей президентський законопроект. Я нагадаю, що Стефанчук сказав, 31 липня будуть за нього голосувати за основу і в цілому. Я до того, що зараз «Слуги народу» почали масово там вибачатися, не знали, ой, щось ми там не прочитали, чи ще щось, думали, що все узгоджено з партнерами. А що тепер? Чи наберуться ті самі голоси від БЮТу, від ОПЗЖ? Чи вони зараз знову теж будуть вибачатися, як роблять це «Слуги»?
Хтось буде вибачатися, хтось ні. Вже є депутати, які наголошують на тому, що вони не будуть голосувати за відкат правил назад. Це абсолютно очевидно. Ті, хто прихильні, знаєте, до тези «Внешнє управління України нас губить». Я нагадую, що цю тезу поширювали дуже часто на медведчуківських каналах проросійські експерти та політики. Тому це використовується, на жаль, зараз. І не проросійськими, нібито, на перший погляд, експертами та політиками, але є така проблема. Серед депутатів також такі думки присутні. Але звернімо увагу, що не всі ж голосували в парламенті за скасування самостійності НАБУ та САП. Але так само і не всі голосуватимуть за повернення і будуть просто замінені голоси. Я вбачаю, що велика частина «Слуг народу» саме через побажання, скажу так <laughs> обережно, з Офісу президента України проголосують. Так само мають підтримати багато депутатів з Європейської солідарності, тому що лише троє голосувало за позбавлення незалежності САП. Ну, серед них Мустафа Джемілєв, також і Южаніна, а багато не підтримало. З БЮТу не всі голосували 22 липня за. Тому я думаю, що наберуть голоси. Справді це буде не дуже просто, тим паче враховуючи те, що канікули нині. Але я думаю, що від депутатів відкличуть, далеко не всі поїхали на Балі відпочивати, а можливо, ще залишилась велика частина і в Україні, дуже сподіваємося на це. Тому я думаю, що голоси назбирають.
Які балі, так, в час війни, коли ще депутати можуть собі дозволити відпустку? Ну, але це таке риторичне запитання. Пане Валерію, а от виправляти цю помилку, це що підштовхнуло президента?
Так.
Те, що люди вийшли на площі, чи це активна позиція тих самих депутатів, які не погоджувалися з тим, за що голосували їхні колеги, чи, можливо, тиск європейських партнерів?
Ну, такої надто активної масової позиції депутатів, які не підтримали цей законопроект, я особисто не відзначав. Були окремі коментарі, я не можу цього заперечити, але, ви знаєте, мені кинулось в око більше реакція Заходу і найвищого керівництва Західної Європи, мається на увазі керівництво Європейського Союзу, та навіть і Сполучених Штатах Америки. Тобто партнери чітко ставили за вимогу повернутися до правил, які були, через погрози позбавити фінансування України. А ну без допомоги фінансової, військової, ну я точно впевнений, нам не впоратися, нам вкрай треба ця допомога. Тому це було одним із інструментів тиску. Ну і те, що саме були особисті контакти, як пише зараз преса, із Зеленським, того ж самого Макрона, Мерца, які ну переконували його в тому, що цього не треба робити, то це також зіграло не останню роль. Не хочу применшувати значення і не буду акцій протесту проти ухвалення такого рішення президентом. Вони теж мали чільне місце, але ну одні б вони, ну мені так складається враження, не мали б успіху. Тут справді, знаєте, така комплексна історія, комплексний підхід до вирішення цієї проблеми і дуже швидкий. Він спонукав президента змінити рішення. Але тут є ще один момент. Ми, до речі, з колегами сьогодні говорили про це. А чому президент погодився на це? Хтось, певно, його запевнив, що не буде такої суспільної реакції, не буде реакції з боку Заходу. От питання, хто його в цьому запевнив і хто за це буде відповідати? Чи понесе відповідальність публічно, чи ми побачимо якісь тихі звільнення і так далі. Тому що, ну, в будь-якому випадку президент має зробити висновки. Звісно, я поки що не готовий стверджувати, що це так буде, але за логікою речей. Тому що, ну, якщо хтось нарадив Зеленському таке зробити, і він на це погодився, не пояснивши наслідків, ну, то це дуже погана історія для його команди.
Пане Валерію, щиро дякую вам за інформацію. Спасибі, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був щойно з нами на зв'язку.